Як ми це все будемо закінчувати? Тому що от до візиту європейських чиновників до Китаю питання цього. Так, є підтвердження тому, що Китай запросив Бореля на вересень місяць, початок осені. Хоча двічі був скасований цей візит. То він хворий був, то ще якась причина.
Ну, вони міністра зняли.
Але тут небезпека, я знову ж про своє, знаєте, про шкурне, да, таке, що мені болить, ну, як і всім нам тут присутнім, де і як ми тут виглядаємо ці всі історії, бо це дуже гарна, да, така приваблива перспектива, що Китай зараз може вплинути на Росію через свою дуже слабку позицію економічну, це дуже супер, до речі.
Може, не факт, що хоче. Не факт, що готовий сьогодні.
Так, але не факт, що хоче. Да. Тому от якщо до початку нового конфлікту мають вирішити наш, так як кажуть, то отут в мене якраз і небезпека, в якому форматі він може бути вирішений. Або в якому вирішити.
Дивіться, тут один момент.
Вже скажуть, вже як попало, давайте. І тут, до речі, правда, коли оці дві армії, яка стоять на кордоні одна проти одної, вони там стоять.
І таке може бути.
І дійсно неважливо, як зараз прилітають безпілотники куди. Отут буде точно неважливо.
Тут один момент, конфлікт Китаю там довкола Тайваня, він можливий, от тут питання часу, да, коли він може бути. А тут є дві прості цифри. 1500 і 410. 1500 ракет у Сполучених Штатів ядерних, 410 у Китаю. В них був план, вони повинні хоча б мінімально досягти якогось, ну якщо не паритету, то не в 3 рази, навіть в 4 рази фактично програвати. Їм на це потрібно, вони планували 3-5 років.
26 рік.
26 рік. І от тут виходить, що знов парадокс ситуації в тому, що їм не потрібна вже зараз війна, яку веде Росія проти України, тому що вона створює ризик от випускання цього ядерного джину з пляшки, до якого Китай не готовий. І тому вони можуть, в тому числі в такому контексті, ну якось спробувати на Росію почати тиснути вже з іншого боку. Що закінчити.
Щось мені так видається Путіну розуму.
Але тут питання ключове, яке ти підняв. Які умови?
Да.
Всі наче зацікавлені, але на яких умовах? І отут, щоб не було за рахунок виключно нас, ми там про щось домовилися.
Професійна репліка експерта з ядерної зброї. <clears throat> Це я про себе. Немає значення принципово, у скільки разів менше, бо кількість накопиченої ядерної зброї достатня, щоб знищити людство декілька разів.
Знищити планету. Але в них це записано в плані.
В плані так. І це, щоб грати мускулами, все таке інше.
Це елемент стримування, да.
А щодо бойового використання, не принципово, на жаль.
А можна питання до професійного експерта з ядерної зброї? Скажи мені, будь ласка, от якщо ядерна ракета летить, міжконтинентальна, стратегічна, і її збивають над морем, вона вибухає ядерним вибухом чи ні? Вона просто падає в море?
Вона просто падає в море, вона просто падає на землю. Там, або якщо щось іде нештатне, не спрацьовує система підриву, тобто вона падає і фактично навіть і зараження радіоактивного немає.
А тепер ми беремо оці цифри 1500 і 410, і скільки китайських ракет реально долетить, щоб вибухнути до Штатів, і скільки американських ракет долетить, щоб вразити з'єднання штаби, Великі міста.
Дай Боже, китайських долетить.
Я думаю, що Китай чудово розуміє, що Штати на порядок перевищують його за військовою ядерною потугою.
Доповідаю. Пострадянських ракет вважається, що долетить 10% до Штатів, китайських ракет не більше 5%, але для Штатів це неприємно, кількість, з якою вони не можуть погодитися.
Неприємні втрати, так.
Так, це абсолютно.
І навіть 5% зруйнованих міст для Штатів забагато.
Але дивись, це вони не можуть погодитись тут, на березі, коли війна ще не почалась. Коли реально війна почалася і коли порівняли ці дві цифри, от тоді вже
Коли вони ризики зважують, вони не хочуть,
вони запровадять військовий стан, і на певний час у них виборів не буде. І тоді
коли вони зважують ризики ядерного конфлікту.
Да. <laughs> Ми про це дуже добре знаємо.
дивись, вони то зважують ризики. Не вони почнуть війну, Китай почне війну.
Ну, тоді все зрозуміло.
Хоча, я думаю, як тільки першу ракету зіб'ють над Тихим океаном, всі інші американські прилетять на Китай. Континентально.
Цілком може бути, цілком може бути.
Я додам тут ще одну таку цікаву річ. Можливо, цікаво буде. Кілька місяців тому, 2-3, я наткнувся на одне цікаве повідомлення про те, що китайці моделювали війну проти Штатів на Тайвані. І проводили таку гру двічі.
Сполучені Штати теж, до речі.
Да, ну, зрозуміло, двічі проводили це моделювання, двічі вони програють за 2 тижні.
Китайці?
Да.
Тобто Сполучені Штати моделювали штучним інтелектом, а китайці малювали з папірцем і олівцем.
Ні, вони штучним інтелектом
І в обох випадках...
Ні,
І штучним
також
і штучним
інтелектом теж все
моделювали.
інтелектом
гаразд.
Гаразд, в обох випадках, обидва штучні інтелекти, і китайський, і американський, сказав, що Китай програє.
я...
Сполучені Штати виграють за 3 тижні, згідно їхнього моделю, але втрати і в Китаї, і в Сполучених Штатах достатньо великі, м'яко кажучи.
А вони моделювали з використанням ядерної зброї чи без?
Ні,
Ні.
Без.
чисто тайванський конфлікт.
Конвенційні.
Да.
Конвенційна зброя.
Тобто там перспективу у Китаю немає ні в
Там втрати
Я думаю, що оці звільнення якраз
якому разі.
6 авіаносців.
начальників ракетних військ, в тому числі пов'язані з тим, що вони змоделювали конкретну війну з Тайванем без участі Штатів.
Там.
І там оця теза про 3 дні, от ми постійно її згадуємо, як у росіян було про Київ, в них же також теза, Тайвань повинен бути взятий за 3 дні. І вони в жодному моделюванні, не те, що там 3 дні, <laughs> вони там навіть за 3 тижні захопити не могли.
Джозеф Байден вчора зробив заяву про те, що Джозеф Байден вчора зробив заяву, що Китай – це міна уповільненої дії. Це дослівно. І каже, спрогнозувати, коли вона вибухне, доволі складно. Але нам треба враховувати, каже, інтереси Китаю для напрацювання раціональних відносин із ними. Це так звучить цитата дослівно. Це буквально вчорашня заява. Сьогодні я її публікував у себе. Вона дуже цікава. Тобто візит Кісінджера, який відбувся буквально кілька тижнів тому, такий, ну неофіційний, до Пекіну, він дуже і дуже показовий в частині того, чи він виконує там завдання республіканців, чи демократів, чи держдепу. Виходить так, що Офіс президента, в принципі, правильно зараз моделює ситуацію щодо можливої зустрічі у Об'єднаних Арабських Еміратах із російською делегацією як мінімум.
Ну, з делегацією можливо.
Я ще до цього докину.
На який місяць? На коли це?
Кінець листопада, початок грудня.
На листопад це більш-менш можливо.
Ще до цього доведу. Німеччина, ну, доповню, Німеччина щойно погодила фактично передачу нам далекобійних ракет.
Так.
Це дуже цікаво. Так само заявляють про те, що Атакмс на підході.
І прискорюється F-16.
І F-16 вже запущено.
Теж буду прохати репліку. Ну, ти
Ну,
Да, будь ласка.
докажи до кінця. <laughs>
Ні, я просто, знаєш, от додаю до цієї всієї історії свою думку про те, що от тут ти дуже правий, що буде зараз боротьба за те, де буде до цього моменту можливих переговорів проходити лінія фронту.
просто як тільки ракети, це до початково.
Так.
І вже тоді будуть формуватися,
Тенденції.
Ну да.
Куди вона рухається? Оце буде не де вона буде, а
Хитнеться куди,
куди
куди
да.
хитнеться.
рухається. Тренд.
Да.
Оце буде стосовно ракет.
Угу.
Зверніть увагу, Storm Shadow, потім практично така ж сама ракета, але французька, французи не дуже хотіли. А зараз фактично така ж сама ракета Таурус. Це вона вирізняється від спільної розробки британсько-французької Storm Shadow. Цей Таурус – це шведсько-німецька розробка на базі, до речі, шведської ракети, крилатої ракети. І це наслідок диверсифікації по-натівськи. Вони не хочуть залежати від будь-якої там комерційної чи державної структури, і вони дають завдання, там, контракти на розробку практично ідентичних ракет. Всі ці ракети ідентичні, вони всі мають всі, і Storm Shadow теж може літіти на 500+, якщо певним чином там відкоригувати польотне завдання. Вони всі літають на 500+, всі вони літають з тих самих літаків Су-24 переобладнаних.
А можна уточнення одне? Ну от питання, може хтось знає, я просто поясню, чому я про це згадав. Скільки ми одночасно можемо запустити цих ракет?
10.
10, не більше, да? Це 5 літаків?
10. На сьогодні 10 одночасно.
Одночасно 10.
Це залежить не від кількості ракет, це залежить від кількості носіїв.
Носії, так я же питаю, 10.
Ну да.
Приблизно 10.
Там ще й кріплення ніби різне.
Приблизно 10, але, мабуть, що я таки помиляюсь, зменшуючи. Але приблизно 10. Так от.
А які ефективні цілі для цих ракет?
А?
Що вони мають, по чому вони мають стріляти?
Так от, слухайте, ці ракети, ні, всі ці ракети
Мости, штаби, мабуть.
Москва-Сіті.
високоточні, фактично не перехоплюються, бо вони летять дуже низенько, вони не залежать від GPS. Вони на початковому етапі траєкторії залежать, далі вони там ракети дивляться і порівнюють те, що під нею, з польотним завданням, дуже точно наводиться, не залежить від ребу, там, ні від чого. Але чому вони зараз вичерпуються Storm Shadow, надають скальп, вичерпується скальп, надають Таурус. Тобто ця кількість загальна не збільшується, на жаль.
Тобто їх ще нема на складах, і не так швидко їх виробляють. Певну кількість от надала Велика Британія, вичерпали, застосували, нам додають.
На заміну інші приїхали. Угу.
А стосовно атаки МС, це так, це дещо інша ракета, вона не крилата, вона балістична, вона більш швидка, більш точна, її перехопити практично неможливо.
І їх запускають.
І їх запускають з хаймарсів. Їх запускають з хаймарсів, і ми до цього абсолютно готові.
От.
І тут вже не треба літаків. Хаймарсів значно більше. І от тут кількість ракет, які ми можемо одночасно запустити, ну, їх може бути значно більша кількість, але нащо нам ця одночасність?
Ну, на порядок більше. Да.
У нас ракет мало.
От, нащо нам та, ні, нащо нам та одночасність?
Я чому згадав? Тому що от російські пропагандисти, чому я згадав цю тезу? Вони от якось два останні дні, я бачив кілька от від них таких повідомлень, і їх насправді питання одночасності дуже хвилює. Вони то подають це в рожевому світлі, що ми навчилися збивати з 4 Storm Shadow, ми збиваємо 3.
О, Господи Боже мій!
А хаймарси збиваємо всі.
Та не питання, хай збивають.
Але от питання, да, вони
Хаймарси всі.
Да.
так і прозвучало.
Насправді жодного.
Отой, який гауляйтер Запорізької області, Балицький, він про це в тому числі говорив, що в нас збивають вже всі, але от Storm Shadow, ну, одна з чотирьох долітає.
Та вони постійно говорять, що вони їх збивають.
І от їх питання чомусь от цієї масовості хвилює. Ну, мабуть, вони просто знають реальний стан дехто своєї ПВО, якщо прилетить там 10-20 ракет, вони реально нічого не зіб'ють, і це буде, ну, така бавовна, що прям бавовна всім бавовна.
А якщо це буде кожного дня 5 чи одного за один день 10, це не принципово з точки зору там ситуації на фронті.
Ну, така, да. Головне, щоб влучно.
Що ми очікуємо, що нам потрібно, ці комбіновані гібридні хаймарси, які поєднані, там бомба, крилата бомба ГНУ-39, двигун М26, який, власне, запускає Хаймарс, і з того ж самого Хаймарсу можна запускати такі ракети меншої там бойової частини, але вони будуть летіти 150 кілометрів і фактично перехопити небо. От цього нам пообіцяли, виробляють, а поки що нема. Оце нам значно додало б.
І тут, дивіться, ще одна така деталь. Ми зараз говоримо про конвенційність цього процесу, так?
Абсолютно, повно.
Да. А я ще додам політичну заяву, яка вчора пролунала також від Держдепу США стосовно підготовки угоди про гарантії безпеки. Ми якось проговорювали вже її, тому що частково зачіпали на цьому саміті миру гарантії безпеки, але основна теза про них йшла саме на саміті Вільнюському НАТО. До кінця року Держдеп США сказав, що ми ухвалимо відповідний документ, який буде обов'язковий для виконання будь-яким президентом. Тому що тут ще один такий нюанс є. Багато пишуть на Росії, і в тому числі і російські експерти, та і в нас такі лунають тези, то зараз безвідносно вже до Росії чи України, що Путін сподівається на перемогу республіканців, які не допомагатимуть Україні. А оця, да.
Конкретно Трампа.
Ну, а якщо до кінця року ухвалять цей документ, буде двостороння ратифікація і Конгресом США, і Верховною Радою України, ну тоді вже ніхто не відкрутиться.
Та й не треба так про Трампа. По-перше, не дуже переможе, по-друге, не буде повністю міняти зовнішню політику.
Я чого так на цьому наполягаю? Бо питання в суспільстві, яке дуже гостро стоїть, коли це все може завершитися. Чи можна, до прикладу, от якщо на завершення такий підсумок і висновок зробити, що оця заява Єрмака про другий саміт миру, да, перший, другий, ну давайте без прізвища, щоб уже не Єрмака, просто від Офісу президента, що там буде запрошена Росія, і це може означати завершення війни. Чи маємо ми зараз достатньо таких передумов для того, щоб говорити, що до кінця року ну, щось насправді може завершитися?
Завершитись ні, а щось там підписати можуть, а завершитись навряд.
Що матиме наслідком?
А?
Що матиме наслідком?
Ну, певне, там можуть вирішитися гуманітарні проблеми, обмін полоненими, там ще щось, гуманітарні проблеми можуть вирішитися.
Угу.
Певне зменшення інтенсивності бойових дій потенційно до кінця року може бути, але до наступної весни, щоб завершилось серйозно, ну, на жаль, передумов поки що немає. Що у нас може бути все, що завгодно. Україна така країна, що тут може відбути що завгодно, і найбільша перемога, і найбільша зрада. Але що війна закінчилася до кінця року, ні. Щоб сталий мир до кінця року, на жаль, не бачу такого.